Досить багато боротьби сьогодні в сьогоднішньому матчі. М'яч біля сьомого. Удар! Це удар штрафного майданчика! З лінії штрафного майданчика забігати наперед. Тому що ще вдосталь гроші суші перевернути все з ніг на голову, як от зараз в моменті падіння біля штрафного майданчика. І Руда Катерина не зупиняє м'яч, і м'яч закочується в ворота!
Чи там поруч із стінкою. Ось такий розіграш, пас Черпачок у штрафний майданчик. Хороший момент. І 1-0 стає рахунок. Дніпро 1 виходить вперед. Як, власне, і у попередніх епізодах. Передача на дальню стійку від неї. Удар по воротах і м'яч залітає. Рефері вказує на центр поля. Серемчук на фланзі із м'ячем. Передача в центр. Хороший пас виходить. І ось вихід на ворота. Удар і гол. 3-0. Дніпро 1 збільшує свою перевагу.
Ворскла з перших хвилин вже бачимо. Бере м'яч під контроль, заробляють полтавки кутовий. Андрухів прибирає суперницю, пробиває Андрухів, сейв, і це гол. 1-0, і що? Розіграно м'яч. Під удар зараз, навіть під подачу скидають м'яч полтавки, і це 2-0. Котик та Савка м'ячами відзначились. В принципі, перевага команди Зінченко була на старті тайму, а зараз що? Зараз гол! Забиває Шахтар на 18-й секунді другого тайму, 46-та хвилина поєдинку. Завідова першою на м'ячі опиняється. На жаль, за спини в неї вискакує зараз Роксолана Кравчук, віддає вперед на Калініну. Козлова. Удар від Козлової, 3-1, і це все.
Володимира, що ніби ось затягують час. Ні, не затягують. І тут помилка у центрі поля. Гірин обкрадає захисницю. Гірин, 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 удар, гол! До трансляції. Кидання за боковою. Вікторія Гірин, Вікторія Гірин, Вікторія Гірин зараз проривається лівим флангом. Вікторія Гірин. Що вона тут робить? Пробиває і дотягується до м'яча. Подальчук. І тут уже просто знову довге закидання, супер довге закидання. І Новікова помиляється, Новікова помиляється. У блакитній формі пробити. А де ж удар? Де ж удар? Забулись пробити. Гірин. Ну ось Гірин, напевно, проб'є. Гірин б'є! Удар! Такий гол!
Видалась сьогодні дуже такою тяжкою, було багато боротьби. Ми налаштовувались дуже добре, тому що у нас попередні ігри чомусь не вистачало реалізації. І хотілося дуже виграти, взяти цих три очки, щоб перемагати далі, бути впевненим в собі. Я дуже рада, що я забила сьогодні три гола. Ця перемога сьогодні для нас.
Ну, дає переграти 40 секунд, хоча як.
М'яч в центрі поля, переможцями з якої виходять гравчині «Динамо». Прокопенко. Дальній удар Прокопенко!